Друзі, всім привіт! Мабуть, всі пам'ятають, що я нещодавно купив новий автомобіль. І, мабуть, всі вже бачили, що цей автомобіль має безліч косяків, які ми з вами і устраняли. Ну і по-перше, ми своїми руками убирали іржу під ручкою дверей автомобіля. Після усунення іржі, звісно, ми фарбували нашу деталь. Після цього ми полірували. Також на автомобілі було дуже багато подряпин, які ми з вами і усували. Подряпини були незначні, та незважаючи на ці всі проблеми, які ми з вами зробили, у автомобіля була найголовніша проблема, яка не давала змогу нормально експлуатувати автомобіль. І після того, що ми з вами зробили для цього автомобіля, радів я не дуже довго, тому що наше авто готувало для нас новий сюрприз з приходом морозів. Як тільки прийшли невеличкі морози, автомобіль почав погано запускатися на холодну після нічної стоянки. Але дивно те, що це було лише на холодну. Далі автомобіль заводився нормально. Друзі, обов'язково підписуйтеся на канал, тисніть дзвоник та натискайте жирний лайк. А наступного дня мороз трішки знизився, і автомобіль краще почав заводитися. Тому саме по цим ознакам я зрозумів, яку деталь в моєму автомобілі треба поміняти. Оскільки на вулиці дуже холодно, перед початком наших робіт потрібно зробити цю маніпуляцію. Звичайно, так вже набагато краще. Можна працювати. Ну що ж, любі друзі, поїхали. Для початку нам потрібно відмикнути капота. Після цих маніпуляцій піднімаємо і сам капот. Далі нам потрібно зняти цю декоративну накладку для того, щоб ми вільно бачили наш двигун. І звичайно, так як вона пластмасова, заховаємо її від гріха подалі, щоб не зламати. Викручуємо всі болти від паливної магістралі.
ті, які нам заважають. Кажучи простими словами, щоб всі ці трубки ходили та гуляли вільно. Також звертайте увагу на те, що всюди стоять різні болти, тому дуже важливо їх не перепутати потім місцями. Також рекомендую ці маленькі болти зберігати десь в надійному місці. Після цього беремо невеличку викрутку та звільняємо фіксатори та защіпки цього пластмасового тунелю, який тримає нашу косу. Робимо так, щоб нічого не трималось. Після цих нелегких маніпуляцій від'єднуємо фішки від наших форсунок. Якщо хтось не зрозумів, то ми робимо так, щоб паливна рампа форсунок мала вільний хід та не пошкодила нам провода, які підходять до неї. Друзі, в цій справі головне не накосячити. Друзі, не поспішайте та гарно перевіряйте, що у вас все має вільний хід. Далі ми знаходимо люльку другого та четвертого циліндру. Це те, що нам потрібно. Далі, друзі, потрібно взяти правильний інструмент для того, щоб витягувати таку люльку із свого гнізда. Головне не тягнути силою, тому що ці ковпачки дуже легко ламаються. Ну а якщо щось зламати, то ремонт можна вже закінчувати. Після того, як ми зірвали люльку інструментом, прибираємо весь інструмент і піднімаємо нашу косу і пробуємо дістати нашу люльку рукою. Відразу вам хочу сказати, що дістати їх зі свого місця буде не так зовсім і легко. І далі перед початком обов'язково зробимо це. Після прибирання бруду обов'язково треба змастити мастилом або ведешкою і почекати хвилин п'ять для того, щоб вона зробила свою справу. Далі ми збираємо інструмент, який нам підійде в цій справі, та пробуємо відкручувати те, що нам потрібно. Буває так, що одна свічка йде добре, а друга йде невесело. Саме так сталося і в мене. Ця свічка йде не дуже добре, скрипить та зупиняється, тому змащуйте і чекайте ще. Оскільки колодець дуже глибокий, потрібен або магніт, або такий інструмент, як в мене, щоб дістати таку свічку. І нарешті ми з вами дістали всіх винуватців наших проблем. І ось разом з вами ми тримаємо в руці те, що не давало змогу двигуну добре запускатися в мороз. Їхній стан відповідає роботі двигуна. Друзі, перед тим як встановлювати свічку розжарювання на своє місце, обов'язково перевіряємо те, що вони між собою схожі, наприклад, розмірами або габаритами. А тільки після цього ми встановлюємо її назад в наш двигун. Будьте обережні, щоб не потрапило туди ніяке сміття. Закручувати ми також будемо від руки. Затискаємо ось таким інструментом для того, щоб чітко попасти по різьбі.
В іншому випадку ви просто зіпсуєте різьбу. При виконанні цієї роботи будьте дуже уважні. І тільки після цього, якщо ви впевнені, що ви закрутили правильно по різьбі, можна брати до рук інший інструмент та вже не боятися, а затискати сильніше, оскільки ми з вами направили свічку розжарювання точно по різьбі. Також майте на увазі, що затискати силою тут не потрібно. Також можливо зіпсувати різьбу. Після таких маніпуляцій збираємо все в зворотньому порядку. Не поспішайте та гарно дивіться на все те, що ви могли би пропустити. Фіксуємо косу проводів в свій робочий тунель. Це дуже важливо, якщо цього не зробити, то наші провода протруться об щось інше. І замість ремонту у нас з'явиться ще одна ідея для відео. І після цього вертаємо на свої місця фішки на форсунки. Щось переплутати в цьому випадку буде досить складно, тому що до кожної фішки йде своя довжина проводу. А якщо ви в собі не впевнені, то перед тим як розбирати, фотографуйте. Любі друзі, перед тим як ви виконали ремонт та все зібрали, не спішіть, перевір, чи ніде не залишився ваш інструмент. І після цього, для того, щоб нам остаточно заспокоїтися, ми подивимося, чи немає ніяких помилок на комп'ютері. Також обов'язковим чином нам потрібно з вами провести невеличкий тест-драйв нашого автомобілю, подивитися, як він себе поводить в різних умовах. І ось після цього ремонту, що ми маємо на наступний день.